Що, всім добрий ранок. Сьогодні у нас четвер. Ну і що, випав сніг, тепер зранку якось отак треба. Треба машину тепер розгрібати після снігу. Піпець. Ну, добре, що в мене в багажнику завжди є гарна штучка. Так, оцей нюансик, щоб воно не скатилося. <laughs> О, блядь, може поїхати. От. Опа. Отакий апаратик. І тепер за допомогою нього це зручно дуже робити. Так що давайте почищу її і буду приймати замовлення. Покажу, що там сьогодні буде по заказикам і по заробіткам. Так що погнали прибирати. І так, прийняв перше замовлення на годинку дев'ята тридцять і замовлення отаке от сто, сто сімдесят чотири за п'ять. Тут їхати взагалі трошки і без пробок, що найголовніше, бо дивлюся в центр, ну як завжди, пробки з лівого берега. Так що поїхали виконувати. Да, ох і замовлення, звичайно, блін. Проїхав, ну, сім хвилин подачі. Ну, думаю, ну я ж доїду, клієнтка мене буде чекати. Да, фіг там, приїжджаю. <clears throat> Відбувається, що я на місці. Е, пише мені, скоро буде. Ну, добре, думаю, ну не буду машину глушити. Проходить, коротше, безкоштовне очікування. Думаю, та ну ні, ну, ну його нафіг, коротше, заглушив автівку, стою, чекаю. Біля п'ят написано п'ятий під'їзд. Ну все, приїхав до п'ятого під'їзду, стою ж. Проходить три хвилини платного простою, пише, я біля четвертого під'їзду. Ну, мене вже це викомарило в, в той момент. Ну, типу, ну нафіг ти пишеш тоді в додатку, що п'ятий під'їзд. Ну да ладно, здаю задом. Зупиняюся. Стою ж, чекаю. Виходить. Е, багажник, відкритий багажник, ну я ж бачу. Виходжу, дивлюся, там ну, пакетик стоїть. Я кажу, а нащо пакетик, ну, класти в багажник? Кажу, якщо ну, вдруг швидко треба буде вийти, це не вийде так, якщо щось у вас в багажнику буде. Дві дитини. А я такий, та ну, ну поїхали, кажу вже, ну. Коротше, сіли вони позаду, пристібнулися, ну, під пояс чисто. Фух, ну і що? Ну, коротше, так от. Мені не сподобалось взагалі, взагалі. Потім їдемо, малому погано стало. Ну це ж таке. Відкрили вікно, щоб йому, я говорю, ну ти якщо що, кажу, кажи одразу. О, якраз на заправку їду. О, якщо що, кажу, я одразу кажу, зупинюся. Ну, блін. Отакі пасажири нинче. Так що якось так.
Опа, що я там прийняв? О, фу, нормально, чисто, <laughs> уявіть, телефон в руці держу, навіть не бачу, що там щось прийшло, щось класно. Ого, а як так воно? Ого, а що за фігня? Та ні-ні-ні. Ну куди ж? Це що? Скасовуємо. Щось я не знаю. Як воно так прийняло його, це замовлення. Походу, пальцем наклацало і зайшло в этот. Не в, не в історії, а в передзамовлення. Бо, не- бо висіло на ефірі. Зайшло в заплановані. Ну да, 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 і воно в запланованих якраз висить. триста двадцять за сім бізнес. Ну, якось так. Зараз на сімсот п'ятдесят газу задую і на двісті бенза залью, так, щоб на прогрівчик було чисто. Ну, вже заправився. Чикс. Капс. Опс. Все, тепер на бенз поїхали. І так, трохи постояв, почекав замовлення і прилетіло чотириста п'ятнадцять за шістнадцять з коефіцієнтом один сорок п'ять. Гарненько так, враховуючи те, що на годиннику десята двадцять чотири. Ну, подача, да, пише, що поза радіусом. І що ж кажу, о, що замовлення прилетіло поза радіусом, три і три кілометри подача, хоча Waze пише сімсот метрів. Ну, а тут завжди таке на лісової, виходить, воно, бачите, як показує. Типу, воно ліворуч, ну, на, на зустрічній смузі людина, а тобі по Waze показує, що воно ось тут. Так що завжди треба дивитися в Uklon, в додаток, з якої сторони пасажир. Е, бо там ну, реально пише в сторону, от зараз написано в замовленні в сторону Чернігівської. Значить, пасажирка десь ось тут мене повинна чекати. А я зараз розвернуся через міст. Фух, і приїду до неї. Ну, це нормальна пасажирка, блін. Приїхав, зустрілися, одразу мені набрала, де ви стоїте, підійшла, сіла і ми поїхали. Приїхали по замовленню зараз, скажу, скільки там було. чотириста п'ятнадцять по замовленню, но сорок п'ять гривень Uklon мені перекриває на баланс, і триста сімдесят треба було з пасажирки взяти. Пасажирка каже, у вас сто гривень буде? Кажу, так. Дає мені п'ятсот, я їй сто, тридцять гривень чаю. Ну це ж гарно.
О, тепер стою недалеко від вокзалу. одинадцять замовлень в ефірі. Я на фільтрах. Ну і все таке до двохсот гривень висить. Ну, на-, навіть... Да, от. Блін, провтикав. Було за двісті з чимось на Новопечерській Липки. Треба було брати. Ну, я так, в моменті лише встиг побачити. Ще й бізнес. Ну нічого, зараз щось, сподіваюся, прийде. Так що чекаю. І так, залетів мені бізнес по фільтрам. Подача, да, два і вісім кілометра, одинадцять хвилин. Ну нічого, ми їдемо. А, і зараз скажу, що там по тарифу. Тариф двісті п'ятдесят вісім за сім. Ну гарно, чому ні? Можна і виконати таке. Хоча по додатку пише два кілометри зараз. Треба, значить, Waze роздуплити, що він там пише не то. Хоча ні. О! шість хвилин до клієнта, один і вісім кілометра. Блін, от як так? Ну, гляньте. Ззаді така аудюшка гарненька їде. Ох і ямки.
All personnel, please evacuate to the nearest lot and report to your supervisor.
Що, приїхав я на Арсенальну і виконав це замовлення. Прям гарненький такий клієнт сів, таке вибачився, що його дві хвилини не було, щось каже, не подрозчитав. Я кажу, да нічого страшного. Тут зараз світла немає на Арсенальні, щось Київ по світлу так почали брити, що просто жесть. Два рази в день відключають по три години. Ну, а деякі групи, е, попадають, може, і по дев'ять годин. Ну, і я зараз прийняв нове замовлення, щоб не стояти, не втикати. Просто, що побачив в ефірі, то і взяв. О, зараз скажу, що я там... Що мені там пощастило чи не пощастило взяти. сто сорок сім за п'ять на Глибочицьку.
Так що давайте, поїхали, глянемо. Ще, кстати, ну, і це навіть комфорт. Дуже-дуже хочу проїхатись по цьому новому мосту, бо якось, блін, ще не приходилось, чи воно не веде через нього по карті, ну не знаю. Не завжди чомусь, ну, через всі інші мости веде, але через новий не веде. Треба буде якось проїхатись, подивитись, що воно і як взагалі. Дуже цікаво може бути. А може і ні. Ну, зі сторони Русанівки я проїжджав о, вчора, там де Русанівські сади. Блін, ну там прикольно. Дуже багато чого настроїли. І так, прям незвичайно там їхати, коли це бачиш все нове таке, ого, типу, нові дороги в Києві, це щось, ну, незвичне для мене, бо я всі дороги вже знаю. І воно, знаєте, вже, ну, не цікаво, а тут прям ти не знаєш, що, що і куди їхати. Так що до клієнта вісім хвилин. Так що, поспішаємо. Ти, дядька, даєш, махаєш мені рукою, телефон вилітає на два метри десь. Піпець. Жесть. Ну що, напевно, поїду я домой, поїм і вже під вечір вийду і увесь вечір відпрацюю. Бо зараз, ну, таке, мінімалки катати мені особо хочеться. Три замовлення в ефірі. Краще вам красу таку покажу, ніж ці погані, погані замовлення. Ну, просто як голий тариф. Його катати мені не особо вигідно. Ф'южена затулили. Ай-яй-яй. Ах, як це дорого. Хтось попав. Ну, чи можна сподіватися, що у нього є страхова. Бо Fusion це прям такі дорогі запчастини, це просто неймовірно. Якщо саме брати по оригіналу, там фара одна під вісімсот євро стоїть. Якось так. Фух. Це ще, походу, рестайлінг. Щоб взагалі обідно. Ну, а ще, не дай Бог, там адаптивна оптика. М-м-м. Смак ціна. Ну да, там крило гарно вмяло. Колесо, рычаг, скоріш за все. Ну і фара може бути, а може і ні. Ну, скоріш за все так, бо там гарно чіпануло. І отак от просто на ровному місці чувак їхав по прямій, а мужик з парковки виїжджав і не подивився, що їде Fusion ліворуч від нього.
Це всі на поворотик, а нам прямо. Підзаймаю три смуги. О, нарешті обрала. Тут якась херня стояла. Типа Заза. Блін, я не знаю, як він. Коротше, стара така машина. Якась, ну, грузова. І вона, походу, сломана стояла чи два, чи там три дні. І ти виїжджаєш просто з повор-, на поворот, хочеш зайти, а ти її не бачиш. Вона просто чорна, грязна, настільки була. Ну, коротше, дуже сильно заважала руху. О, вже чотири замовлення. О, сто шістдесят вісім навіть є. Ну це, блін, я не знаю, ну це невигідно таке взагалі мені катати. А, якщо хочете. О, о, Березняки Кімо. Це можна взяти, може зараз триста двадцять. Що це лівий берег дає, блін. Чому так на правому не працює? Це лише варто було мені на міст заїхати і одразу гарне замовлення. Ну воно так в центрі не працює, не розумію. Да, звідти зараз щас поки не уїдеш, там години до четвертої, ну, скоріше за все, навіть до п'ятої. А от потім, да, починається колапс, всі стоять, паливо палиться, а гроші не заробляються, бо ти тупо стоїш в пробці. І прийняв вже це замовлення на Кімо. А, скільки там? двадцять один і п'ять за кілометр. І їхати там чотирнадцять кілометрів. Да, чотирнадцять і шість кілометра. Денис. п'ять нуль оцінка за шістсот сімдесят дві поїздки. Так що все повинно бути гарно. Вказаний під'їзд навіть. Це не може не радувати. Так що їду до пасажира. Що, покатався я трохи по центру. Тепер прийняв замовлення з... Бля, як вам сказати? Щось з Гулівера, коротше. І на лівий берег. триста шістдесят шість за чотирнадцять. Гарненько так прилетіло. Зараз скажу. Ну, з коефіцієнтом один двадцять три по комфорту. Ну, рейтинг то трохи, звісно, звичайно, підкачує у клієнта чотири шістдесят вісім. Ну, то таке. То ще можна їхати. Їхати мені тут, ну, буквально триста-двісті метрів подачі. Хоча Waze пише, ні, ти поверни праворуч. Потім ти поїдь нагору, зроби круг в три кілометри і потім доїдь до клієнта. Ну а по факту, отак от праворуч виїжджаєш. І все. І ти отам от біля Доміноса, біля клієнта.
Опа. Ось так от бачите. Чикс. Що, що мені Waze показував. А по факту фігня їхати на пасажира. А знаєте, чому у клієнта такий рейтинг? А тому, що незручне місце подачі. Бо от дивіться, як я стою. Просто заїхав о, на поворот в арку. Блін, от не дай Бог хтось зараз буде позаду мене повертати сюди і все, і це попадос буде. А місць тут, ну, немає ж взагалі. Де стати. О, ну слава Богу, це наче клієнт іде. Фух, що, виконав це замовлення, трохи мені там. А можна ми туди заїдемо, можна ми туди заїдемо. А по факту потім кажуть, а ладно, не треба. Думаю, ну і чудово, що не треба. І так, о, відпрацював з котрої я з дев'ятої ранку і до третьої, навіть до чет-, вже четверта, сім годин. А за сім годин заробіток, дивіться, тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень. Ну, плюс чаюха, коротше, двуха є. А, і проїхав понад сім-, сімдесят дев'ять кілометрів, і середня вартість двадцять чотири сорок п'ять за вісім замовлень. Ну, опа. Зараз ввечері потім, ну, поїм зараз вдома, відпочину трохи і вийду добивати цю касу, так що подивимось, що там вийде в мене. Так що дивіться далі. Ох, що, прийняв з дому замовлення, бігу такий, показую, наче в кінці, в кінці Д В Р З, я ж такий спускаюся швидше, чотириста за шістнадцять на Троєщину. Думаю, та зараз, кажу, як полетим. Вибігаю, сі-, сі-, сідаю в авто і не можу зрозуміти, а куди мені їхати? Мені, коротше, показує то три кілометри, то десять кілометрів їхати. Я не можу роздуплитись, що воно і куди взагалі. А потім, коротше, все ж таки роздупляю, воно показує на чер-, Червоної Калини одинадцять. І це, коротше, з іншої сторони рельсів. І показує їхати тридцять дві хвилини. Я такий, і десять кілометрів подачі. Я такий, та ні, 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 ну як це? Ну, типу, було три, тут, а опа, вже десять. Кажу, ні, телефоную клієнту, кажу, а підкажете, де ви саме знаходитесь? Бо мені, кажу, ну, геопозиція взагалі не зрозуміло, що показує. Вона каже, ну, там та там, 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 де гаражі. І я розумію, що ці гаражі, да, з іншої сторони. Я кажу, ну, чи тридцять дві хвилини <laughs> буду до вас їхати? Кажу, ну це ж, ну, маразм. Чи скасуйте замовлення? Така, да, зараз скасую. Я кажу, дякую.
Ну, а три ж хвилини цього пройшло вже, щоб я зміг відмінити і з мене не було штрафу. Так що прийшлось клієнту телефонувати і з ним, ну, добре, хоч жіночка така, ну, адекватна попалася і нормально відреагувала на цю ситуацію, що, ну, просто якийсь, ну, збій в приложенні був. Ось, дивіться, карта досі, досі показує, що і як і куди їхати. Типу, мені показувало їхати приблизно десь от сюди, а їй, вона знаходиться тут, тобто тут проїзду немає через рельси. І от весь показує. Чук-чук-чук, об'їдь. Скільки там? тридцять дві хвилини, тринадцять кілометрів. Ех, якось так. Так що чекаю замовлення. А так би сидів би, просто чекав би, ну, вдома нормальне замовлення. Зато так машина буде прогріта. Фух, так що давайте, щось прийде, покажу, що там буде. Ну що, коротше, стояв я, чекав наступного замовлення, щось нічого нормального не було. І прийшлось взяти таке сто вісімдесят п'ять за дев'ять. І це знаєте, чому я його взяв? А взяв я його тому, що вже замерз. Хочу трошки зігрітися. Ну, а машину в холосту... Да, машину в холосту, ну нахрена гріти її так сильно, ну, щоб прям прогрі-, прогрітися. А так замовлення в нас зроблю і буде в неї тепленько, і можна буде сидіти щось нормального чекати. О, газик включився, можна їхати. Що, прилетіли ми на парк Перемоги. Е, ну, я вже на Лівобережку підкатився, почалась тривога. В Уклоні, на жаль, е, ну, коефіцієнтів ще сильних немає. А болт підняв до два і один. І ципанув я замовлення, коротше, з коефіцієнтом два на Троєщину. О, чотириста тридцять п'ять, чотириста тридцять чотири за одинадцять. Так що поїхали. Опана, а я вже на Україні. <laughs> Коротше, приїхав я все ж таки з Троєщини, бо там замовлень немає. Взяв я замов... Переїхав я міст і взяв я замовлення, коротше, прям за мост. І поїхали ми на, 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 ну, в кінець Подолу, можна так сказати. А, було по замовленню вісім з чимось за триста двадцять, ну по факту, ну там нема того поворота. Прийшлося їхати десять кілометрів, ну це набагато швидше вийшло по часу. І тепер по фільтрам одразу залетіло замовлення чотириста з чимось за десять чи за одинадцять. Це не може не радувати. На годиннику двадцять один двадцять один. Тривога триває. Шахеди літають. Ну, а ми Ну ти, конечно, красавець. Ну от, ну от. Я повертаю з лівого ряда в цей. Це дурбецело повертає з, з другого. Коротше, ну, ви вже не побачите. З правого ряда, з центрального, повертає ліворуч. І типу він хоче зараз проїхати поперед мене. Не вийде у нього це, на жаль. Так, стояв я на фільтрах, там буквально хвилин, напевно, п'ять дня. А на десь, коротше, кудись на Нівки п'ятсот двадцять чотири гривні за двадцять кілометрів. Ну що, поїду виконую, чому ні. Це здаю так заднім ходом, коротше, і тут що-то таке. Типуля, я не знаю, під чим він там стоїть, під солями чи під чим. Ну, стойка гарна, гарна стоечка. <laughs> Да, дела, конечно, у типа. А я поїду на заправочку, антифріза долью. Бо щось, щось печка стала хреново гріти. Десь він потрохи, потрохи в мене входить. Ну, не швидко. Ну, десь, десь все ж таки є, є потеря. Так що, о, що там, чотири закази в ефірі навіть. сімсот на рембазу. Не, не, неплохо. Можно взять. Сюда. Я думаю, встигну. сімсот за п'ятнадцять. Ой, за, ну ладно, дев'ятнадцять. Ну, то таке я встигну. Можна вже і не їхати на заправочку. <laughs> Фіг з тою заправочкою, коротше, поїхав я краще за сімсот гривень замовлення виконую. А завтра вже долію. І що, виконав це замовлення. Їхали ми десь хвилин сімнадцять. сімсот гривень. І там не за дев'ятнадцять кілометрів, а за шістнадцять навіть. По Waze шістнадцять кілометрів показала. Це гарненько, гарненько. І я вже подивився касу, і я здивований, знаєте, дуже сильно. Бо, ну, ви ж пам'ятаєте, коли я зранку, ви-, ну, в обід додому заїжджав, щось під дві тисячі було. Ну, я зараз вам покажу, що там вийшло. Я думаю, вам повинно сподобатися. Там і гарна ціна за кілометр, і гарна каса. Так що давайте, зараз може ще встигну на заправочку залетіти на ВОГ, о, взяти антифріза, літрусик долити. І І вже додому, бо на годиннику двадцять три сорок два. Тривога вже закінчилася, це чудово. Так що летимо додому. І що, додому все ж таки я встиг, на годиннику вже нуль нуль одна. І так, каса за сьогодні по болту у мене вийшла триста вісім гривень. Це якщо взяти з вирахуванням того, що я вивів гроші достроково, це мінус двадцять гривень, а того було щось двісті двадцять вісім, ой, триста двадцять вісім гривень чистими вийшло з того замовлення. І вивести мінус двадцяточка, коротше. Ну і по уклончику, що в мене вийшло, дивіться. Бамс! чотири тисячі чотириста сімдесят сім гривень. І це навіть мінус там комісія була сьогодні сто тридцять чотири гривні. Одне чи два замовлення. Середня вартість замовлення двадцять сім гривень за кілометр, пробіг сто шістдесят п'ять е, кілометрів. І на паливо я сьогодні витратив перший раз сімсот, другий раз чотириста, тисячу сто гривень. Проїхав двісті п'ятнадцять кілометрів по одометру саме. Нормально. Так що, якось так, такий вийшов в мене день. Так що давайте, підписочка на канал, усім гарного вечора, тихої ночі і до побачення.